Привіт, любі люди! Ви на каналі MUSOGLYAD. Сьогодні буде друга частина огляду хіт-параду від Spotify новинки щоп'ятниці. І будемо оглядати з 11 по 20 місце. Слухаємо пісню The Love, Love, яка знаходиться на 11-й сходинці.
I wanna feel the love here in this moment. I wanna feel the rush to make me alive. Tell me you go fast, full speed, and stay with me. I want you here for life. I wanna feel the love. I wanna feel the love, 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 love. I wanna feel the love. I wanna feel the love, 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 love. Lost in this moment, I treasured it all for life. Here for a minute, but gone with the dead of night. I'm gonna leave my heart open, 'cause nobody knows the unknown.
Ну, ця пісня мені нагадує 90-ті роки, часи групи E-Type, The Erotic, десь там. В принципі, чому б ні? Є люди, які це люблять, слухають. А 12-та сходинка нашого хіт-параду – це Іра Білик з піснею «Сніг». Це стара пісня «Сніг», була десь років 20 тому дуже популярна. А зараз її Ірина Білик вирішила перекласти на українську мову.
Сніг жорстоким бува таким, замітає твої сліди, замість спогадів білий дим тих сніжинок, що з висоти. Я до ранку вже не засну, сніг, що тане тепер вода, залишає мене одну, в ніжну цю заметіль шкода. Я до ранку вже не засну, сніг, що тане тепер вода, залишає мене одну, в ніжну цю заметіль шкода.
Ну, в принципі, я не проти, коли артисти перекладають свої пісні на українську мову, але ж хотілося б якоїсь ізюминки. А її тут немає. Ізюминку в чому? Вона зовсім не змінила аранжування. Тобто, таке відчуття, що вона взяла просто мінус, переспівала її українською мовою і все.
Мені здається, артистці такого масштабу ну, не потрібно так робити. Можна було зробити її ще кращими, ще проникливішою, сучаснішою. 13-та сходинка нашого хіт-парада – це ненароком Галя Зозуля. Клавдії Петрівні привіт. Мені здається, це <laughs> дуже на неї схоже.
Ну подивись, як сніжок за вікном летить, ти лишись зі мною ще хоч на мить. Минулий рік з нами прощається, хтось кохає, а хтось кохається. З Новим роком, з Новим роком, привітала ненароком, тихим кроком я прийшла і пішло все боком. Ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла. Чудові дні чекають нас попереду, і в суботу, і навіть в середу. Як не любить, як саме воно любить.
Ну, в цій музиці є якийсь шарм. В принципі, це зараз в тренді. Прикольно, класно. 14-та сходинка – це Рхоц, якщо я правильно прочитав.
Some things I've always known. Grass is green, the snow is cold. How can I keep you close when all I've ever known is love will go? It's how I've grown. Can we stay here and be soft like rain? 'Cause I don't wanna push you away. I'm not gonna run anymore when I'm under the weight of it all. I just wanna stay where you are, but I'm used to things falling apart. I don't wanna Lose you like that. I don't wanna hurt you like that. What am I gonna live for?
Така пісня для фільму. Прикольний тембр, гарний інструментал. Що ще треба для класної пісні? Наступна сходинка Скотт Ріл.
Give me a one-way ticket to your heart, 'cause I've been trying hard for so, so long. Where to go? I don't know. Miracle on the wall. See it clear when you're close. Feel alive, never wanna go home. Give me a one-way ticket to your heart, 'cause I've been trying hard for so, so long. Feel alone when you're not by my side. Hold me close, need you in my life. If you say so, I won't let go. It's cynical how you got me in love. Waking up.
Ну, дуже схожа мелодія на якийсь хіт там 10-15-річної давнини. Але прикольно, непогано. KOSMOPOLIS, "Задихаюсь". Трішки промотаємо, бо дуже затягнутий вступ.
Я задихаюсь, тіло б'ється в конвульсіях. Ні-ні-ні, не заважай, тільки тримай руку на пульсі. Я просто зловив момент. Я просто зловив момент. Мій світ обертом, бачу, бачу дивний сон, знову випив океан. Мій світ обертом, люди падають з вікон, знову вітрою в екран.
Дуже затягнутий вступ, текст якийсь незмістовний, не знаю, такий привіт з 2000-х, да, де як робилась музика тоді. Розчарований в цій пісні від KOSMOPOLIS, тому що є в них класні пісні. "Врятуй мене", здається, вона називається. От то дійсно хіт, як на мене. А це, ну, Розчарування. Наступна сходинка в нас Марко Квітка, «Чумацький шлях».
Не скитай по землі душа, неначе у пітьмі зів'яла вся. Так сталося, та в небі знов чумацький шлях веде мене по цих стежках у рідний дім, до старих відчуттів. Що б там не було, але тягне все одно. Питаю я себе, чому мене веде у ті края, де я відчуваю дім, відчуваю дім, моє серце досі у нім, тому мене веде у ті края, де я знаю, це моя земля, сумую я.
Не чув я до цього артиста, але відчувається потенціал. Він може зробити щось класне, гарне. Класна композиція.
Та-ра-ра-ра-ра. Та-ра-ра-ра-ра. Та в небі тисячі зірок, і я роблю наступний крок, стихає біль, по втома хліб і сіль.
Ну, непогано. <clears throat> На 18-й сходинці у нас Entely «Втекти». Я давно слідкую за творчістю цієї співачки. Мені подобається дуже її творчість, її джазовий голос, її експерименти. Не завжди вони вдалі. Є пісні такі, наприклад, як «Так сталося», які мені дуже подобаються, є які менш мені подобаються, але це дуже класна співачка. Якщо я не помиляюсь, то це 18-та сходинка, це найвища, поки що, де я бачив її в хіт-параді від Spotify. Радий за неї.
Хотілося б побільше від неї пісень і побільше таких артистів. Класна, класна пісня.
Дай мені втекти, я хотіла б дихати, кожен день пишу листи, кілометри дивних слів. Дай мені втекти, я хотіла б дихати, кожен день пишу листи, кілометри дивних слів. Бувають пісні, що віддзеркалюють, хочу зняти весь себе сірий бруд. Я
Здається, така проста мелодія, але голос. Голос дуже класний, він просто зачаровує.
запила, не бачу нічого, може знає хтось, як протерти скло, хтось зупинить мій потік думок. Я сама себе заганяю в кут, світ прозорий без певних кольорів. Я сама лише малюю свій. Дай мені втекти, я хотіла б дихати, кожен день пишу листи, кілометри дивних слів. Дай мені втекти, я хотіла б дихати, кожен день пишу листи, кілометри дивних слів. Дні без імені завжди кудись ведуть, можна легко перелаштувати маршрут. Не приймаю жодних чужих
Всім наполегливо рекомендую ознайомитися з творчістю цієї співачки, добавити її треки в плейлист. Я вважаю, що вона цього варта. 19-та сходинка, не буду я ламати язик, просто слухаємо. Ну круто, початок класний. Гітари дуже круті.
Rompe la dompe. La paca nunca se acaba, farandulitas bailaban y yo no sé tu nombre, pero tu aroma me atrapa, solo te faltan las alas, ángel.
Rampa la dompe. Ya va a llegar la María, tráete a todas tus amigas mía. Solo de noche. Yo no la miro en el día y la nota nunca termina.
No me tientes,
Ну така мені Куба чомусь представляється. Прикольно. Прикольні гітари. Гітари дуже подобаються. Хоча тут на перший план зараз вийшли духові інструменти, але гітари класні.
una serpiente, sal de mi mente, vete. Con los dientes forrados de diamantes, te juré quererte siempre. 180, rumbo pa'l after todos, cantando y bien cocos locos.
Ojos rojos y acaricio tu pierna, me siento en las estrellas.
20-та сходинка нашого хіт-парада – це Анка Коляда.
Але ні.
Будьте впевнені в треках, що прозвучать наступними.
Вибачте, реклама від Spotify.
Вимкніть перемішування, щоб налаштувати плейлісти й альбоми від початку до кінця, насолоджуючись музикою без перерв.
У вас є час поставити лайк цьому відео, написати якийсь коментар або задонатити Збройним силам України. Це зараз їм потрібно як ніколи.
Відкрийте більше способів залишатися в зоні комфорту зі Spotify Premium.
Тим паче в цей важкий день, коли Росія запустила 150 ракет та шахедів на нашу Україну.
Торкніться банера, щоб дізнатися більше.
Радуй земле, коляда іде, святий, святий вечор, добрий вечор. Коляда іде, всім дари везе, святий, святий вечор, добрий вечор. Всім дари везе, нам слово каже, святий, святий вечор, добрий вечор. Нам слово каже, що вже світяє, святий, святий вечор, добрий вечор.
Ну, це вже було. Було у багатьох, да, тобто, ну, нічого тут нового. Просто українські народні наспіви з сучасною електронікою, інструментами. Ну, хоча непогана пісня, нормальне аранжування, що сказати. І 11-м треком я хочу вам поставити пісню з свого плейлиста. Це Амайра Елфакі. Чому я вибрав сьогодні цю пісню? Бо, як я вже казав раніше, не хочеться ставити чогось веселого, а ця пісня, ну, самі можете послухати. Вона трохи депресивна і, мабуть, зараз, як ніколи, відповідає моєму настрою.
Трошки сируваті гітари, але це, я думаю, така задумка була. Класний вокал, класний голос, такий гіпнотичний трохи. Це молода співачка, якщо ви можете бачити, у неї всього 3 треки тут. Ну, от цей мені сподобався найбільше. Дякую за те, що дивились. Ставте лайк, коментуйте. Мені дуже потрібна ваша підтримка. Донатьте Збройним силам України в ці нелегкі часи. До нових зустрічей! Гарної музики вам у вуха!